Підсумовуємо енергетичну історію, історію енергетичного перемир'я і те, що все відбувається, словами президента, до вашої уваги.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Почався цей день з доповідей з регіонів в усіх наших областях. Від ночі на п'ятницю справді не було ударів по об'єктах енергетики. Майже не було, крім Донецької області, де був один удар по газовій інфраструктурі, удар авіабомб. Також зараз бачимо переорієнтацію Росії на удари по логістиці, по узловим станціям. Зокрема, був уражений один із вагонів Укрзалізниці, спеціальний вагон електростанція. Вранці це сталося на Дніпровщині. Важливо, що наші залізничники працюють та забезпечують сполучення в усіх регіонах. Весь день тривали і звичні атаки дронами, авіабомбами. На Харківщині був удар балістикою по складам американської компанії «Філіп Морріс». Була значна пожежа. Були удари по Нікополю, по Херсону, прикордонним районам Харківської, Сумської та Чернігівської областей. Наше українське ставлення абсолютно дзеркальне. Американська сторона говорила про утримання від ударів по енергетиці протягом тижня. І у ніч на сьогодні відлік почався. Залежить від партнерів, звісно, від Сполучених Штатів, як все це пройде. Україна готова дзеркально утримуватись від ударів, і сьогодні ми не завдавали ударів по російських енергооб'єктах. Була сьогодні нарада щодо розвитку нового компоненту нашої протиповітряної оборони. Цей компонент вважається малою протиповітряною обороною проти дронів. Це йдеться про шахеди, про жахливе російське сафарі проти цивільних наших південних містах, селах та в громадах поруч із кордоном. Треба більше захисту нашим людям. Чіткі завдання є для командування повітряних сил, для Міністерства оборони України. Всі ресурси є, щоб реалізувати це. Також був сьогодні на доповіді керівник воєнної розвідки Олег Іващенко. Передусім про актуальні російські військові плани та підготовку. Вони там в Росії не готуються до переходу до мирного часу, готуються продовжувати штурми на наявному рівні, саме так, як це зараз відбувається. І ми передамо партнерам інформацію щодо цього. І єдине, що може це змінити – економічний тиск на Росію. Економіка та відповідні втрати від війни – це те, на що в Росії зважатимуть. Гроші у Росії повинні закінчуватись, щоб війна почала закінчуватись. Будемо передавати нашим партнерам і надалі факти співпраці китайських суб'єктів з Росією, шляхи обходу Росією санкцій світу за цю війну. Я говорив з президентом Румунії Дякую йому ще раз за підтримку та готовність співпрацювати. Є напрямки енергетичної роботи, які можуть посилити обидва наші народи, нашу енергетичну безпеку. І це дуже важливо. Міністр енергетики України, команда уряду, офісу, всім треба працювати максимально оперативно, максимально повно працювати, щоб результат був. Я дякую всім в Європі, хто вже допомагає, готовий ще більше підтримувати Україну. Сьогодні було багато доповідей Рустема Умєрова. Він постійно на зв'язку з американською стороною. Україна готова до зустрічі, до усіх форматів дієвої роботи. Зустрічі мають бути повноцінні, саме так, як наші команди домовлялись і працюють, щоб все, що напрацьовано, було реально виконано заради достойного і стійкого миру. І в Росії повинні визнати, що мир потрібен. Ще одне. Я доручив сьогодні уряду України, прем'єр-міністру підготувати рішення, яке забезпечить справедливість для усіх людей, що були без опалення цими місяцями. Людям не мають нараховувати оплату за послуги, яких не було. Якщо не було опалення, не має бути і рахунків. Це не самі люди, а компанії повинні забезпечити відповідний перерахунок. Без бюрократії це має запрацювати. Слава Україні!
Да, тобто почули, що президент доручив. Я вам вже казала, що Юлія Свириденко сказала, що компанії мають не тільки перерахувати автоматично, вони мають вивісити і оприлюднити списки, скільки днів люди не отримували комунальні послуги, і, відповідно, відняти ці дні із ваших платіжок. Тому простежте за цим, будь ласка, якщо цього не станеться, ви обов'язково зверніться чи то на гарячу лінію вашого оператора, який забезпечує вас, можете прямо до уряду теж звертатися, ну, якщо запаритеся, да? Тому будемо вирішувати. Далі, ми чекаємо на другий раунд перемовин, а поки що давайте ще разочок підсумуємо. Росія атакує нашу логістику. Сергій Флеш пише, ворог кинув сили на удари по логістиці на ділянці Богуслав-Петропавлівська БПЛА на Старлінках. За добу там десятки ударів, в тому числі по автобусу, який перевозив людей. Дивом всі залишились живі. Все це Рубікон Отращу показує на своїх каналах. Міністерство оборони України реагує миттєво. Міністр особисто взяв під контроль цю проблему. Я дякую усім військовим, хто надсилав мені інформацію з місць подій. Тактика вибивання шляхів логістики – це класичний метод роботи нашого противника, повідомляє Сергій Флеш. Ще раз, ось такі кадри публікуються. Удар по залізниці. 7 разів завдавали ударів по об'єктам залізниці в Україні за минулу добу. Росія цілеспрямовано б'є по нашим логістичним шляхам, зазначила Юлія Свириденко.
і назвала атаки на залізницю свідомим терором. Також пошкоджені вагони електропоїздів під час відстою, вантажні вагони, локомотиви, колії, електромережі, адмінбудівлі. На щастя, постраждалих немає. Через загрозу безпеки Укрзалізниця тимчасово обмежила рух між Дніпром і Запоріжжям. А тепер страшний удар по Харківщині, який відбувся теж по логістиці. Ось так це виглядало. Що повідомляють, про що ми знаємо, значить, був приліт БПЛА по пасажирському поїзду Барвінкове-Львів-Чоп в Харківській області. В результаті атаки загорівся вагон і електровоз. Про це повідомляла обласна військова адміністрація. Поїзд атакували 3 БПЛА, в ньому знаходився 291 пасажир. І було відомо про те, що вже 5 осіб постраждали в результаті цього всього. Ну і потім з'явилася інформація, яку оприлюднило видання New York Times, що нібито росіяни перепросили за цей удар. Значить, що відомо? New York Times, посилаючись на українського чиновника, говорить наступне. Російські переговірщики в приватному порядку вибачилися за жертви після ударів Російської Федерації по Одесі і по пасажирському поїзду в Харківській області, в результаті чого загинуло 5 людей. Якби це відбулося після заключення перемир'я і ще не всім видам російських збройних сил було наказано припинити вогонь. Цим вони пояснюють те, що був цей удар. Ну, свої вибачення ми з вами розуміємо, куди вони можуть засунути, тому що, ну, життя 5 людей забрала в черговий раз терористична Російська Федерація. І це треба враховувати. Ось так це все виглядало. На жаль, бачимо, що удари по логістиці вони не припиняють, і поки що можемо констатувати, так, по енергетиці вони не б'ють, як сказав і про що підтвердив, да, президент. Так, вони намагаються не бити, але тим не менш ми бачимо, що вони б'ють по логістиці. Ну і дрони на Старлінках – це небезпечна історія, ми вчора з вами про це говорили. Значить, що відбулося, коротко для тих, хто не в курсі. Росіяни почали використовувати Starlink для того, щоб керувати дронами. Чому це небезпечно? Тому що вони не подавлюються з допомогою ребів. І в цьому є їх небезпека. Про це писали військові, про це писали експерти, і це взяв під свій контроль особисто міністр оборони Федоров. Він звернувся до Ілона Маска, і Ілон Маск йому відповів. Значить, Федоров написав у соцмережі X, що я дуже вдячний президенту SpaceX і персонально Ілону Маску за те, що Значить, вони негайно почали працювати над вирішенням цієї проблеми, тобто використанням росіянами Starlink. Ілон Маск перепостив цю подяку Федорова і написав, що ну, you are most welcome, ну, типу, завжди, будь ласка. От, і тепер ми чекаємо на те, що найближчим часом ця проблема буде вирішена і що буде знайдений механізм, який унеможливить використання Starlinkів росіянами. Можливо, це буде якесь відключення їх під час повітряної тривоги, можливо, це ще якась там комбінація. Да? Будемо за тим спостерігати, будемо вас інформувати.